Шановні друзі, доброго дня. Є час зняти невеличке відео для вас і для користі нашої спільної праці, спільного діла. Дивіться, слива. 8 років. Сформірована була вона так, ось штамп. Це бачите, штамп. На рівні пояса. Вершок зрізаний, пішла бокові гілочки. Нормально почувається, нормально плодоносить, все нормально. Ну дивіться, я вам покажу наочно. Я піднімаю руки, і я достаю до 1/3 дерева, де можна обривати. Далі треба ставити драбини, всякі опори, збирати, або гнуть, ламати. Ну, дивіться, слідуюча сливка, на секундочку. Угорочка була, бачите? Дивіться, що вийшло в результаті збору врожаю. Поламали. Беруть гілку, нахиляють, обривають, гілка лопається і отримуєте от такий результат. Це нікому це не подобається. Повірте мені, ні дереві, ні мені. Ну, може тому, хто ламає, подобається. Є невеличке відео, я вам зараз покажу трошки пізніше. Ви зрозумієте, в чому проблема цього відео. Тобі ж отак формірують 99% садоводів. Но є ще один такий невеличкий нюанс. Секундочку до вашої уваги. Шановні, дивіться інший варіант, що я вам обіцяв по сливі. Дивіться, наскільки низько був сформірований штамп. По коліно. По коліно, дивіться, не більше, сантиметрів 40-60 максимум. Не метр чи 80 сантиметрів, як я вам тоді показував, на пояс, а по коліно. Дивіться, яка чудова крона створилася. Дивіться, я підіймаю руки. Я достаю все без пригинання і ламання гілок. Чудово збирати, чудово формується, чудово оброблять, якщо потрібно, а їх потрібно обробляти сливи, щоб не було гнилі, всякої зарази іншої. От я не знаю, чи це стане в пригоді, але незвичайно, звісно, чуть-чуть. Ну, закошувати під нею там траву неудобно. Якщо мотоблоки оброблять міжряддя неудобно. Але головне, що збір головне. Нам потрібно зібрати достойний врожай і нормально його предоставити покупцеві, а не косить, не культивувати. Оброблять удобно, збирати удобно, обрізати удобно. Ви ж бачите, що ми обрізаємо її не один рік уже. Це їй теж 8 років. Бачите, ось все обрізано.
Ну, досить незвично, на нашу думку, але досить зручно в випадкові збору врожаю. Якщо у вас не сотні гектар сливового саду, а декілька дерев, я б рекомендував не, як правильно сказати, не жаліть дерево, оставлять отакий дубець, потім від цього вершка почнеться кронування, а зрізати її по коліно. Дивіться результат. Я наголошую, досить зручно і ефективно формувати низьку крону, низьку, бо удобно обробляти і удобно собирати врожай. До вашої уваги. Всього найкращого.